Система становиться вже як автоматизоване робоче місце обліковця та автоматично буде створювати польові роботи в кінці кожної зміни кожному механізатору та створювати обліковий лист. В цих польових роботах ми будемо бачити дату цієї роботи, зміну, яка енергомашина використовувалась, яка сільхозмашина, яка була ключова операція, хто був механізатором, яка операція виконувалась. І всі ці роботи будуть розбиті ще також по періодам. Переїзди, роботи в геозонах, безпосередньо стоянки механізатора. Система це розбиває по часу ці всі треки, покаже, скільки палива розходиться там на переїзд або на конкретну роботу. Це все буде видно з візуалізації. Синеньким це переїзд, червоним це безпосередньо роботи в геозони. Тобто система діє таким чином, що коли механізатор виїжджає з бригади і їде до поля, система покаже це як переїзд, тобто синеньким кольором. Як тільки механізатор перетинає якусь GPS-точку поля, система автоматично це буде бачити і буде рахувати ці всі треки як роботи. І тоді на кожен трек буде накладуватися ширина навісного обладнання, і таким чином вираховується кількість гектарів, які будуть оброблені на полі. Система працює з правилами там першого, останнього проходу, саме перетини враховує і закриває поле на 100%. Також система автоматично дозволяє вимірювати відстань, вимірювати швидкість, яка була під час виконання тієї чи іншої операції. Також в системі <clears throat> можна включати-виключати треки техніки, на треки техніки накладувати оброблену площу. Таким же самим чином візуалізація перекриттів ви будете бачити або пропуски. Таким помаранчевим кольором система покаже пропуски, тобто десь в міждуряддях, може, не обробив механізатор і так далі.
Відразу в цій польовій роботі можна списувати матеріали, які були використані під час виконання цих операцій, а також роздрукувати цей обліковий лист. В цьому обліковому листу зібрана вся інформація по цій роботі, завдання, саме виконання, факт, ну і присутня сама телеметрія, тобто візуалізація цих всіх робіт, а також статистика за цілу зміну. Відразу можна роздрукувати цей обліковий лист, ну і використовувати в повсякденній діяльності. Якщо відкрити звичайний обліковий лист, який у нас теж в системі можна роздрукувати через вкладинку документи, а також обліковий лист, який на підприємствах використовується, там просто цифри, і якщо їх підняти за минулий рік, то вже ніхто нічого не вспомнить. В нашому обліковому листу присутня телеметрія, ви будете бачити, що дійсно роботи виконувалися, в якому напрямку рухався механізатор, ну і повністю цю всю інформацію будете бачити.